Своїм ученицям протягом років казала: ти вже знаєш, хто ти? Знаю. А чого плачеш? Там не підтримують, там страшно, там тяжко, там ще щось, а тут сумніви. Не зупиняйся. Не зупиняйся, іди, іди вперед. І хащі закінчаться. А дорога рано чи пізно проявиться. І далі по цій дорозі вже рухатися колективною свідомістю, ну, значно простіше. Значно простіше. В нас вийде, але ми не можемо досягнути цього явища в поодинокості. Ми маємо пізнавати свою самість, не відчувати, не нити себе бідосіками такими. Ми всіма покинуті, ми самотні, ми не самотні. Ми маємо усвідомити самість. І от в цій самості, де ти нарешті перестаєш на когось надіятись, так? Народжується сила. А в сучасному часі переможцями можуть бути тільки союзи сильних.